Доброго ранку, шановні. Зараз 9 година ранку і хочу показати, які у нас тумани. Це вже сонечко встає, бачите? Але все одно тумани розтумани. Мій городець. Зараз подивлюся соняшники, хочеться побачити, як вони. Ой! Ось така красота. Так, зараз подивлюсь, де там мої клумби. Дуже роси багато. Теплицю з одної сторони закриваємо, щоб вже так не сквозило, але зараз відкрию. Мої грядки. А це декоративний соняшник посадила і дуже гарно. Я не знаю, жовтогруді такі пташки прилітають і споживають. А це зараз піду ще туди подивлюся до церкви і в долину. Це в нас якраз ось мої грядки. Бачите, ну де ж вона буде, герань, гарною, коли вона кожен день отака мокра. Бачите, коліуси гарно тримаються. Мабуть, все-таки коліус буде. Ось гераньку таку зелену. Ось подивіться, який гарний коліус. Хости. Це, так би мовити, планую на наступний рік. Ось, бачите, з другої сторони пішла, подивлюся. Ось, це в долину. Отакий туман. Так, люди йдуть на роботу. Ось. Бачите, який туман, що церква тут буквально, ну я знаю скільки. І не видно її, ну, але вже таки трошки просвітлюється. Щоб сказати, що вулиця шумна, ні. Але ось такі тумани. І це кожен день, кожен. Мої ружі.
Ось так ще тихо. Ранок. Хто переїхав вже, то поїхав. Оце, думаю, зараз постирала, випрала, то треба розвісити. Використовуємо трошечки, щоб менше електроенергії споживати. Отак. Ну все, сьогодні буде гарний день. І вам гарного дня. Бувайте здорові!